Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий коротенький розклад, де ваше щастя забарилося. Розклад про стосунки для людей, які наразі не мають пари або у парі щось не визначено. Тож, на три варіанти будемо дивитися. Один аркан буде це як сигніфікатор, чому ваше щастя забарилося, а другий буде ваша порада. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ох, карта сама спішить. Ну, вийшло дві, значить буде дві. Так, на три варіанти дивимось для тих, хто без пари. Де ваше щастя забарилося? Король жезлів перевернутий. Ну, можливо, це у вас і є якийсь партнер, але наразі, можливо, ви не разом. Тому що він зайнятий або роботою, або знаходиться на відстані від вас, можливо, у якійсь поїздці, можливо, десь ви знаходитеся у такій холодній атмосфері один до одного, нібито все і відчуваєте, але наразі ну, якісь є такі прохолодні емоції у вас один до одного. Також це може бути, що ваш чоловік знаходиться на відстані від вас і під керівництвом якогось воєначальника, або службове відрядження, або іще щось таке, що змушує його знаходитися на відстані. Це не говорить про те, що він від вас чимось відмовляється, просто наразі ви не разом. Там ваше щастя забарилося, воно є, але зараз не поруч з вами. І що вам робити, імператор? Ну, наразі не агресуйте з цього приводу, не ображайтеся. Ви розумієте, що порушуються ваші кордони тим, що вам не дають бути разом. Але це не означає, що на це треба так реагувати агресивно. Просто перечекайте. Прийде ваша стабільність згодом і прийде ваш імператор. Але це буде не зараз. Проявіть трошки терпіння. Другий варіант. Аркан повішений. Ваше щастя десь зависло. Щось, можливо, у вас зараз така застійна ситуація, коли ви для себе не бачите перспективів, не знаєте, де вам шукати ту пару, і якісь певні перепони, тупіки ви поперед себе бачите.
Але вам на цю всю ситуацію, ну, треба дивитися по-іншому. Тому що щастя так і не прийде до вас і буде десь баритися, якщо ви отак будете відчувати себе жертвою. Адже до жертви не притягуються позитивні моменти. Якщо ви самі себе таким відчуваєте, то як же до вас може хтось наблизитися, коли ви сидите в розчаруваннях? Що вам з цим робити? Лицар кубків. Ну, по-перше, більше спілкуйтеся, знаходьтеся у місцях, де більше є людей, на якісь заходи відвідуйте, можливо, знайомтеся з новими людьми. І наповнюйтеся емоціями, тому що саме позитивних емоцій вам і не вистачає, а це відштовхує від вас навіть потенціальних залицяльників. Тож, бажаю вам, хай ваші залицяльники з'являться на вашому горизонті. Третій варіант. Де ваше щастя забарилося? Шістка кубків і трійка кубків. У нас тут сюди вийшла 4 аркана, тож дивимося два, як на вашу ситуацію, і один буде як на пораду. Шістка кубків і трійка жезлів говорить про те, що ви вважаєте, що ваше щастя залишилось у минулому. Щось було приємне, десь були взаємні обміни емоціями, словами теплими. Ви були така задоволені, відчували, що у вас багато є залицяльників, але не могли, можливо, не могли визначитися, хто вам більше до душі, а можливо, ви просто їх ігнорували. І от наразі ваше щастя десь заховалося, і так як ви вважаєте, воно у минулому. Що вам з цим робити? Четвірка келихів. Залиште якісь свої емоційні гойдалки. Визначіться, хто вам потрібен. Можливо, і дійсно у вас декілька партнерів є таких, яких ви розглядаєте собі як пару. Тож оберіть того, хто вам потрібен, щоб ви відчули, що ви впевнено стоїте на ногах, щоб ви були впевнені у своїх почуттях. Коли ви зможете визначитися, тоді і притягнеться ваш партнер до вас. А я бажаю вам гарних стосунків, хай щастя ваше не бариться. І бажаю всім, хай ваше щастя наближається до вас і ваша пара якомога швидше.